Такої смакоти ви ще не куштували. Цими вихідними у музеї архітектури та побуту найкращі пекарі Львова влаштували феєричне дійство для усіх ласунів – свято хліба. На нього прийшло понад 30 тисяч гостей. У музеї аромат був такий, що аж паморочилося у голові. Відійти від цих ласощів просто неможливо. Проте найбільші черги були біля Галицької здоби.
За всією продукцією, все, що є, мафіни є, кекси є, американо-шоколадне, ванільне, круасани. Все свіженьке, смачне, солодке.
Яких тільки смаколиків пекарі та кондитері Галицької здоби не пропонували відвідувачам. І булочки з кокосом, корицею, сиром, повидлом, вишнею та яблуками, і хліби з солодом, кмином, цибулевий, гречаний, кукурудзяний.
Мені той хліб соняшниковий сподобався, наприклад. Так, потім ще там цибульковий хліб з галицької здоби.
Тому що смачний, якісний і добрий.
Чому саме Галицька здоба і що
Тому що саме смачна.
Уся продукція цієї компанії із натуральних складників завжди свіжа і смачна, адже працівники Галицької здоби вкладають у хлібобулочні вироби не тільки знання і вміння, а й душу.
У нас на виробництві є дуже серйозний контроль з якості. Саме тому вона є і смачна, і корисна.
Торгова марка «Галицька здоба» підготувала сюрприз для усіх своїх прихильників. Спекли 100-кілограмового коника.
Людям подобається як і смакові властивості нашої продукції, так і наша експозиція. Самі бачите, як черга стоїть, щоб сфотографуватися біля нашого коника пряничного.
Пекарі Галицької здоби цілий день бавили і пригощали відвідувачів свята хліба. А вже з понеділка знову повернулись до своєї улюбленої справи – випікати смачний хліб, запашну здобу та солодке печиво.